Дня. Ви трошки раніше, заходьте, будь ласка. Ну, я можу тільки похвалитися своєю ялинкою. Бачите, яка вона у нас також красиво є прикрашена. Так. Це чия є?
Це є ресторан "Сова".
Сова.
Прошу? Це хто? Хто тут? Ви є? Окей. Ага. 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 Ага, ну дуже мило.
Це навіть е, двері і вхід були відреставровані, казала пані Лілія Онищенко.
Ну да.
Це є родинна пекарня.
Родинна пекарня.
На Краківській.
Ага.
Розгортайте.
От проблема, я хліба не їм, слухайте.
Але дивіться, яка гарна.
Ми сіли з ними, погадали, що можна зробити такого цікавого, щоб воно не було в стилі там Америки, да, американського якогось напрямку, а щоб воно було щось таке автентичне, щось наше.
От бачите, чим от ми сьогодні приймали делегацію з штаб-квартири Євробаскету. Львів претендує на проведення чемпіонату Європи по баскетболу у двадцять п'ятому році. І е, так сталося, що фактично в той самий час прийшли діти з Академії лідерства, і їм не просто заколядували, а зробили такий вертеп імпровізований, і для них це був такий перший experience в житті, вони нічого такого подібного не бачили. Так само, як ти приїжджаєш, наприклад, в будь-яку європейську столицю, як правило, більшість кафе є уніфіковані, є там певні бренди, рідко хто собі може дозволити щось таке оригінальне, екстравагантне. І тут, власне, специфіка Львова, що ми маємо багато автентичних речей, які не повторюються. Тому я маю велику честь, друзі, від імені громади міста Львова вшанувати тим дипломом, відзначити колектив кафе «Сова». Оплески. Дякую вам. Дякую. Прошу. А, що тут є у вас? А що ви їм каву даруєте? Ну, не, не, не тої кави, не тої кави, як ці от. Від імені громади міста дипломом визначає, відзначається шоу, шоурум кав'ярні «Зелень». Будь ласка. Дякую. Ваша кава. У нас теж є кава. Від імені громади міста Львова дипломом відзначається колектив пекарні «Родинна пекарня». Ду-ду-ду.
Доброго дня. Можна
Є. Саме. Є? Супер. Так, ваша кава. Добули. І е, подякою відзначається Валерій Петроченко, директор приватного підприємства «Форштак». Будь ласка, дякую вам. Дякую. Так. Ну так.